Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ялинкові прикраси. Ні-ні, не ті, що ви звикли бачити на прилавках магазинів чи ялинках. Ми звернемося до історії. У 1937 році вперше в Україні був виданий посібник під назвою «Ялинка в дитячому садку». В ньому детально описувалося, які новорічні іграшки потрібно вішати на нижні ялинки, а які на середні, якою повинна бути зірка на маківці ялинки, і як мали поводитися діти та педагоги під час свята Новий рік. Зараз ми знаходимося у фоє школи номер 9. Тут відкрили експозицію ретро-іграшки. Іграшки тих років створювали у вигляді фігурок людей – парашутистів, хокеїстів та футболістів. Рідкісними вважалися прикраси із пресованої вати, облитої лаком – фрукти, зайчики, лисички. Ватяні іграшки робили до середини 50-х років. Поширеними також були бляшані іграшки – собак-санітарів, пістолетів, різних звірят. Всі ці іграшки робили вручну. У 1960-ті роки розпочалося масове виробництво ялинкових прикрас, і вони різноманітністю та індивідуальністю вже не відзначалися. О, а тут навіть є снігурочка з лампочки і Дід Мороз.